Друзі, до вашої уваги електродвигун від привода дисковода. Такий двигун можна знайти в ді ві ді-плеєрах, автомагнітолах. Потім звичайна ручка. Ну і отакий спрей. Що, які детальки з них знадобляться. З ручки дістаємо ампулку, чорнило з неї видаляємо. Потім із спрея дістаємо таку частинку. Так, ну, обрізав частинку. Нам потрібна нижня частинка з отаким, з такою юбочкою, з таким виступом. Тепер що нам далі потрібно? Нам потрібна ампулка і від моторчика оцю частину потрібно нагріти. Інша частина, от у нас, вона, считай, дуже плотно заходить, але потрібно трішки нагріти для того, щоб воно прям туди вклеїлося. О, таким чином. Ну і тепер під'єднаємо плюс-мінус. Звичайна батарейка.
У нас вийшла така штука. Тепер що далі? Нижня частина — це у нас робочий елемент. Голкою робимо маленькі отвори і в ці отвори прокручуємо таку пружинку. І вона буде от приблизно по кругу. Так, щось схоже повинно вийти. Ну, було б цікаво, звичайно, щоб була пружинка, її обережно сюди вкрутити, але в мене такої пружинки не було. Я використав ніхромову проволоку, ну, вона буде, не буде ржавіти. Ось така штука. Так, ну, звичайно, трошки можна там десь підігнути, опустити. То вже не суть. Хто здогадується, що це буде, можете написати прямо зараз коментар. Так, ну і нижня робоча частина готова. Залишилася верхня. Що маємо такий корпус. Робимо отвір під кнопочку. Ви вже здогадуєтесь, да, що буде така частинка. Двигун буде в самому низу. Тут буде батарея, зарядка і кнопочка.
Якщо хто не здогадався, що це, дивіться відео до кінця. Нижня частина двигуна якраз ідеально співпадає з цією частиною. От, можна побачити, просто ідеально. Зараз трішки підпиляємо отвори, щоб був упор. Так, ну, корпус електронної сигарети. Тут буде кнопочка із середини. Кнопочка буде прижиматися двигуном. Ну, так воно буде на рівні. Так. Потім буде йти батарея. І з іншої сторони, от я зробив отвір під гніздо зарядки, посадив на клей платку. Так, ну і вона буде закривати цю частину. Тобто буде отак воно приблизно. Повинно вистачити довжини. Якраз воно повинно сісти дуже плотно.
Ну, повністю заряджений. Зараз протестуємо. Так, ну і, друзі, трошки довелося змінити конструкцію. Поверх лопастей ще накрутив додаткову пружинку для більш ефективнішого збивання. І таке зауваження, що не все молоко однаково дає піну. Я так думаю, що це залежить від жирності молока. Домашнє молоко, я так думаю, що буде давати гарну піну. А те, що покупне, ну, те, що я беру молоко, це два з половиною відсотки жирності. Треба брати, мабуть, не менше трьох. Ну і плюс Може додати вершки. Але тим паче, от за цією пружинкою стало більш краще. Тобто пінку вже робить. Дуже мала жирність молока, і бачите, воно все одно пінка робиться, але вона не, не така стабільна, як би хотілося. Друзі, може в кого є досвід, підскажіть, будь ласка, яке саме краще молоко використовувати. Дивіться, пінка прекрасна, але ж але вона швидко сідає. Що, друзі, такий девайс вийшов. Самі бачили, що тут мінімальні затрати. На вид вийшов, мені здається, нічим не гірше, ніж заводський. Плюс тут досить гарна батарея, гарна зарядка, роз'єм Type-C, кнопочка. Ну, зрозуміло, що матеріали, може, трішки потрібно якісь прочніші. Ну, але я думаю, що ампулка від ручки, вона е, ну, нічим не гірша. Це хіба що візьмете і зігнете, то вона пошкодиться. А так вона нічим не буде уступати іншим. Головне, що вона надлегка, е, ну і міцна. Так, ну і, друзі, питання, де її зберігати. У мене на холодильнику магніти. І дивіться, яка штука. Сам електродвигун, він з металічного корпуса і прекрасно цепляється до магніта.
Так що, друзі, отакий виріб. Кому сподобалося, підтримайте мій канал е, лайком, підпишіться. Я думаю, що на моєму каналі можна знайти багато цікавого і оригінального. На все добре.